На Буковину, як у Палестину, відпроситься душа колись. І ти спадеш, як тінь хмарини, на долину із висоти. Що є вітчизна? Стійбище людей, однаково сліпих, рутенець, волох, ти з могікан останній іудей, не б'є на сполох. Пощо тобі цей збанкрутілий край? Лиш не питай. Дай пролетіти низько, тут край сльози, тут України край, і ялички оці, і пасовиська, обняти все, погладити горби, де ягоди й гриби, і в узголов'ї зависнути, на цих горбах гроби. Вони з тобою, кров'ю і любов'ю. Як дивно, отче, час не поспіша, є солодкість у болісному щемі. Поета пошрамована душа чека звідсіль відпущення й прощення.